Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, списування речень, поданих друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку 51. На першому рядочку напишіть апостроф. Поставте відео на паузу. Трошки нижче міжрядкової лінії починаємо писати ліву дужку. Ведемо, заокруглюючи ліворуч, та закінчуємо писати трохи нижче нижньої рядкової лінії. Цю дужку пишемо перед словом. Аналогічно нижче міжрядкової лінії починаємо писати праву дужку. Ведемо, заокруглюючи праворуч, і закінчуємо писати нижче нижньої рядкової лінії. Цю дужку пишемо, коли закінчили писати слово в дужках. Напишіть на цьому рядочку дві дужки, кому, дві дужки. Поставте відео на паузу. На третьому рядочку напишіть дужки, апостроф, дужки. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть слово 5 та в дужках укажіть цю цифру. Розмір цифри трішки більший за розмір робочого рядка. Не забувайте ставити кому. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть слово 9, в дужках укажіть цю цифру.
Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо написане на наступному рядочку. Знак м'якшення і буква. Знак м'якшення і через тире його написання. Відтворіть цей рядочок на нижньому рядочку. Поставте відео на паузу.
Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці!
Прочитаємо речення на наступному рядочку. Комп'ютерна мишка. Комп'ютерна мишка. Перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. Давайте прочитаємо наступне речення. Дем'янко і Мар'яна переможці. Дем'янко і Мар'яна переможці. Перепишіть це речення самостійно. Почніть писати ж на цьому рядочку. Поставте відео на паузу.
Прочитайте речення. Спишіть їх у робочий зошит. Зупиніть відео. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик.
До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.